Добрий вечір, вітаємо всіх на кінодвіжі. Сьогодні у нас таємна локація. Щоправда, я думаю, що ну, дехто або багато хто з вас вже був на цій локації на е, одному з наших показів попередніх, де якраз е, Ігор Вікторович, тут присутній, е, представляв фільм «Ім'я Рози». І тоді ми і цю локацію сприймали як е, якийсь монастирський підвал. Ну, власне, це недалеко від правди, тому що це підвал колишньої духовної семінарії. А сьогодні ми уявимо, що ми в паризькому метро, тому що сьогодні фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, який називається «Підземка». Ну, Сабвей, метро, підземка, да, і, і так далі. Ну, в українському воно перекладається як «Підземка». Е, ну, е, в першу чергу, перед тим, як перейти до фільму, хочеться е, подякувати е, за можливість робити показ в цій локації. Е, і, власне, і університету, і Ігорю Вікторовичу Усанову, який завжди допомагає з такими показами. І тепер уже безпосередньо до самого фільму. У нас по середах, як правило, рубрика «Кіновік», тобто фільми, яким виповнюється якась кругла або напівкругла дата. Цього разу кругла. сорок років цьому фільму. І цей фільм а, зробив Люка Бессона відомим. Це не перший його повнометражний фільм, це його другий повнометражний фільм. Але саме з цього фільму розпочалась його вже така кар'єра як відомого оригінального кінорежисера. Е, а можеш далі? Далі. Ага, наступний тут. Зараз. Ага. Ну, от, власне, Люк Бессон, як, яким він був в той час, коли знімався цей фільм. Ось такий от е, молодий е, режисер, який уже був тоді відомий зйомками відеокліпів музичних, е, короткометражок і е, першого свого е, чорно-білого фільму «Остання битва», який був такий постапокаліптичний, малобюджетний, без діалогів. Е, так він війшов якби вже в кінематограф, і в вісімдесят четвертому році він зняв е, свій перший фільм повнометражний, і вже в вісімдесят п'ятому береться за фільм «Підземка». Наступний, будь ласка, слайд.
Як і будь-який такий е, постмодерний твір, і, власне, це вісімдесяті роки, це такий розквіт постмодернізму. Тут багато відсилок, багато е, образів, які ви можете з чимось порівняти. Не обов'язково вони так свідомо туди, е, знаєте, упаковані, але вони зчитуються. Е, в першу чергу треба сказати, одразу кажу, що цей фільм – це не якийсь там глибокий філософський фільм, це не фільм з якимось там складним сюжетом, тут немає якихось там сюжетних твістів, він достатньо простий і навіть схематичний сюжет цього фільму. Це скоріше такий, як і далі там у Бессона ми будемо бачити в деяких стрічках, це такий кінокомікс, який, власне, показує нам яскравих персонажів, візуально яскравих, емоційно яскравих, які відіграють свої типажі. Тому в цілому цей фільм, звісно, тут не треба шукати ніякого там підтексту, підґрунтя, філософських якихось баз, але тим не менше він все одно торкається такої м, теми, як е, нижній світ. От якийсь є там верхній світ і якийсь нижній світ. Ну, там можна лізти в міфологію і в архетипи, але можна більш поверхнево взяти і теж буде нормально. Е, початок двадцятого століття. Якщо ми подивимося, як виражають автори, футуристи, як вони виражають ідею розшарування суспільства, ну тоді це було дуже, дуже помітне класове розшарування, да? То часто зустрічається такий образ, як верхній світ – це світ заможних, ну або там капіталістичний світ, там ще щось, і нижній світ – це світ якби якихось людей, які а, низи, але вони забезпечують існування цього верхнього світу. Тобто є якесь таке соціальне розшарування. Ну, якщо говорити про кінематограф, його, ну, добре видно в «Метрополісі» Фріца Ланга, прям це такий, ну, іконічний варіант. І е, я не те, щоби навів тут Blade Runner як приклад якогось верхнього і нижнього світу, хоча там теж є певне розшарування, але скоріше на те, що в цьому фільмі, а цей фільм знятий там на, ну, на три роки пізніше, ніж Blade Runner, тобто насправді, ну, невеличкий проміжок часу, і Blade Runner багато на що вплинув в кінематографі. Е, є теж такий момент, що, ну, в Blade Runner практично немає неба. Ну, воно не існує, ну, воно або темне, або просто його не видно, тому що це все дуже високе, а герої відбу-, діють десь в рівні, так би мовити, земної поверхні. Плюс є ще такі, ну і там багато цього, якісь вулиці, цей фастфуд вуличний, таке якесь таке життя, і в ньому відбувається якийсь шар подій. Ну і ще, звісно, є якась така, ну, можна порівнювати, хоча, ну, складно сказати, це немає сказати, не можна сказати, що це взяли образ там і перенесли. Але просто так співпадає, да, що є там е, один з персонажів, який якби бунтує проти, да, там, корпорації. Е, і він має таку от яскраву таку зовнішність з таким от білим волоссям, умовно кажучи. І тут головний герой, він теж от має якусь таку шевелюру з білим волоссям. Ну це так, це можна сказати притягнуто, але тим не менше є якісь от такі от, ну, принаймні, думки при порівнянні цього фільму ще з чимось. Далі, наступний. Що більш конкретно в цьому фільмі, то це відсилки до французького кінематографу, причому як до комедійного, так і до такого нової хвилі. А, власне, до Годар. Конкретно до Годара, конкретно до цього фільму на останньому подиху. Теж будемо бачити, хоча насправді я думаю, що, мабуть, їх там більше, просто, ну, типа, я, я не настільки великий фахівець, ось, може, наш колега Джекоб Даймонд знайде там більше порівнянь з французьким кінематографом нової хвилі. Ідемо далі. Я про жандармів не буду, ви там все побачите, я не, не хочу да, да, зараз за цим зупинятися. Люк Бессон хотів бачити в головній ролі Стінга. Це пов'язано з тим, що в цьому фільмі головний герой має певний стосунок до музики. І в цьому фільмі музика є важливою складовою, і важлива, взагалі сюжетно вона важлива. І, звісно, він хотів Стінга на головну роль, але Стінг був зайнятий тим, що знімався в Девіда Лінча в «Дюні». І тому він не зміг взяти <laughs> участь в цих зйомках. І е, Бессон звернувся до Крістофа Ламбера, який тоді ще був дуже-дуже вкрай маловідомим актором. В принципі, е, фільм «Підземка» його якби підняв на новий рівень, і зараз ми побачимо далі, що з цим всім буде відбуватися. Але просто, що замість Стінга е, в цій ролі Крістоф Ламбер. Ідемо далі. У Крістофа Ламбера якби от між чим, да? І, до речі, от теж такий цікавий момент, я згадую, можу точно навіть згадати, коли. Колись на один плюс один була така передача «Імперія кіно», і е, там Юрій Макаров розповідав про фільм, і далі йшов показ фільму. І от в якомусь, я вже не пам'ятаю, який фільм він представляв, де грав Крістоф Ламбер, і він сказав Крістоф Ламбер, або як його ще називають, Крістофер Ламберт. І я такий думаю, а, ну точно, Крістофер Ламберт, ну, знаємо його по англійському варіанту, якби написання його імені і прізвища, але ж це французький актор. І дійсно, він же Крістоф Ламбер, типу, думаю, о, цікаво там. Ну і далі ти розумієш, що у нього є там цілий якийсь пласт, ну, е- французьких фільмів, де він без оцих англомовних е- закінчень. Так от, він теж знімався в маловідомих артхаусних фільмах, але е- в вісімдесят четвертому році йому вдалося отримати головну роль у одній з багатьох екранізацій Тарзана, яка називалася «Грейсток», «Легенда про Тарзана», там і там далі ще там назви більше, насправді тут скоротив її. <laughs> І чому його вибрали на цю роль? Значить, Скажімо так, коли він отримав головну роль, два інших маловідомих акторів її, очевидно, не отримали. І ті два інших акторів, актори, які не отримали цю роль, це нікому невідомий Віго Мортенсен на той час і практично теж невідомий Стеллан Скарсгард. Тобто, ну, яких ми зараз знаємо, можливо, навіть більше, чим, ніж Крістофа Ламбера по їхній фільмографії. Але чому вибрав Ламбер? Справа в тому, що в нього е, дуже-дуже сильна міопія. Тобто він дуже-дуже погано бачить без окулярів. І знімається він без окулярів, як ви розумієте, в більшості фільмів. Е, режисер Тарзану вирішив, що те, що він дуже погано бачить, робить його погляд якимсь таким дуже-дуже серйозним. І що цей погляд цікавий. От, і його тому обрали, власне. От він зіграв Тарзана. Після Тарзана наступному році він грає в «Підземці», так само без окулярів. І, до речі, там на зйомках у нього часто через це відбуваються якісь травми, тому що, ну, він погано бачить, що робить. Е, і наступного року він за «Підземку» отримав премію «Сезар», це найвища французька кінопремія за акторську роботу. І таким чином <laughs> наступна, наступний його фільм був «Горець». Е, власне, де він вже став відомий, як Дункан Маклауд, і е, саундтрек Queen, і кліп Queen, де він знімався, там це все зробило відомо, і він пішов по, ці, по цьому мейнстриму, хтось, може, згадає там «Смертельну битву», Mortal Kombat, де він грає Рейдена, ну і так далі. Тобто він, в принципі, або в, або в артхаусі, або в якихось таких, е, ну, фільмах, м- ну, це «Горець» ще більш-менш, а так більше до категорії Б. Якась така в нього вийшла біографія. Далі, наступний. Ще, звісно, в цьому фільмі грає Ізабель Аджані, і, чесно кажучи, мені здається, що, мабуть, ми просто робимо е, ретроспективу фільмів Ізабель Аджані, маскуючи це під е, звичайну програму «Кінодвіжа». Е, ми бачили вже з вами е, з попередніх фільмів «Носферату. Привид ночі». Минулого року дивилися в рубриці «Кіновік», де вона грає панночку, яка померла в кінці фільму. Да? От. Е, також з фільмів, які були до «Підземки», це «Одержимість». Ми його ще подивимося, ми ще не бачили цього фільму. Е, ну, в кінодвіжі не дивились, мається на увазі, да? Але варто його побачити е, з її такою експресивною ролею, де вона казала, що ми були молоді, експериментували, ну, типу, більше не хочеться. От, але ж е, роль дуже яскрава. І е, після ми її вже ба- теж бачили з вами, коли дивилися цієї зими «Королеву Марго», екранізацію цю таку монументальну екранізацію е, Олександра Дюма. Ну, а власне, отут ми бачимо Аджані між «Королевою Марго» і Носферату. Ідемо далі.
Фільм «Підземка» взагалі, там прямо це пласт французького кіно другої половини вісімдесятих і дев'яностих років отримав назву, ну, критики люблять давати якісь узагальнюючі назви, «Cinéma du look». Ну, знову ж таки, француз... хто знає французьку, вибачте мене за промову, да, за вимову, але ем, е, фільм якби візуальний фільм, да, тобто візіонерський фільм. Фільми, які е, візуальну складову ставлять е, вище за все. І, і часто мають достатньо схематичний сюжет при цьому. Е, дехто навіть, е, ну, це не прямо корелюється, але частина фільмів цього напряму підпадають ще й по такі визначення вже не французьке, а більш загальне, як кінематографічне необароко. І, наприклад, якщо говорити про Люка Бессона, то, ну, його така необароковість більше проявлена там в «П'ятому елементі», який ми вже дивилися. Вона проявлена там, наприклад, в фільмі «Нікіта» дев'яностого року. От, тут вона, скоріше, є така певна пишність, певна якась така е, вичурність, але е, все-таки тут е, ну, сама естетика і обставини, вони не настільки барокові, як в інших його ж роботах. Але чия це заслуга? Оператор-постановник Карло Варіні, він знімав перші три фільми Бессона. Це е, «Останню битву», е, «Підземку» і е, забув третій фільм про, про, про море, про воду. А починаючи вже з «Нікіти» з дев'яностого року, його постійним оператором стає Тьєррі Арбогаст. І вже там «Нікіта», «Леон», «П'ятий елемент» – це вже робота Арбогаста. Але так чи інакше, і обидва ці оператори, ну, Бессон, Бессон сам оператор і сам візуал, тому, звісно, стиль Бессона відчувається незалежно від того, хто оператор-постановник на цій стрічці. І художник-постановник Олександр Тронер, або Тронер, мабуть, якщо французький правильно. Що вам, вам потрібно сказати про цю картинку? Ну, естетично ми розуміємо, що це французький метрополітен. Він достатньо великий, розгалужений, там є своя інфраструктура і там є свій цілий світ. Тобто там є своя поліція, там є свої заклади харчування, все це всередині метрополітену. Да? Світу, в який ти потрапляєш іззовні, і, в принципі, ти далі там можеш в ньому якби перебувати і навіть жити, як ми побачимо тут по героях цього фільму. Фактично існуючи паралельно офіційній цій реальності оцього якби правильного паризького світу, де є якісь заможні люди, які диктують якісь свої умови, а от якби ця підземка, вона фактично, мешканці цієї підземки кидають виклик цьому офіційному способу життя. І таким чином через цю візуальну естетику Ми можемо бачити, підземку показано навмисно дуже-дуже таким великим простором. Мало того, що цей фільм знятий на анаморфотні об'єктиви, які, в принципі, дають більш широку картинку, ніж звичайні. Вони ще й ширококутні, тобто це максимально широка картинка, і там місцями ви побачите, що прям такі викривлення, ну, дисторсії так звані, да, оптичні викривлення прям дуже-дуже сильні, такі, дуже експресивні. Але тим самим воно якби і дає таке якесь відчуття цього світу як якогось дуже великого, дуже значного, дуже протяжного, більше, ніж вона є е, в реальності. Ну і, звісно, да, наступний, будь ласка. І, звісно, цей фільм був би неможливий без музики. І музика друга Люка Бессона, французького композитора Еріка Серра, який писав музику для всіх його відомих фільмів. От ми слухали музику з «П'ятого елемента» перед тим, да, як зібрались тут зараз на вступну лекцію. «Леон», «Нікіта», тобто всі, на всіх цих фільмах композитор Ерік Серра, в цьому фільмі він сам є одним з акторів. Тобто він, в принципі, грає себе. Він бас-гітарист в метро тільки. Він сам бас-гітарист, і він там бас-гітарист в метро. Тобто він грає себе. І в цьому фільмі достатньо багато акторів, які або вже були відомі на той час, і таким чином якби підкріплюють цей фільм, або стали відомими після перших фільмів Бессона. Ми їх теж побачимо, я не буду зараз їх анонсувати, в принципі, ви все це побачите і по титрах, і одразу ж їх впізнаєте. Тому наступний. Власне, це різні варіанти постерів цього фільму. Тобто це не, це не якийсь дуже серйозний фільм, він не піднімає якісь глобальні питання життя і смерті. Він багато в чому йде по якихось таких класичних канонічних сюжетах і канонічних персонажах. Цей фільм тримається на харизмі двох головних акторів і оцього складу допоміжного, теж з відомих акторів або теж молодих, які потім стали відомими. Він чіпляє картинкою, в нього е, такий виразний саундтрек. І, власне, е, я не е, там, закликаю вас до якогось аналізу, а просто бажаю вам отримати задоволення від перегляду. Ну і е, ще один важливий момент, що якщо ви хочете підтримати те, що е, робить кінодвіж, то є е, оця коробочка тут і є е, номер, куди ви можете закинути свій донат. А, і останній момент, те, що, що варто сказати. Французькі фільми дивитись в озвучці – це якби не комільфо. Да? Тобто ми будемо дивитись фільм в оригіналі, тут не дуже багато діалогів, з субтитрами. І е, ми вибрали той варіант субтитрів, який е, буде покаранням для Люка Бессона, який е, любить ото щось на якісь російські фестивалі там приходить, ще кудись там. Значить, ми його покараємо субтитрами, які ми відібрали. Все, на цьому все. Приємного перегляду.